Харківводоканал не вимагає повірки приладів лічильників води під час воєнного стану. Підстава цьому – постанова Кабміну номер чотириста сорок, де вказано, що на територіях можливих бойових дій терміни повірки лічильників відкладаються на шість місяців з дати припинення бойових дій.
Територія міста Харкова та Харківської області віднесена до території ймовірних бойових дій, і тому на даний період повірка приладів обліку при настанні такого періоду є не обов'язковою. Тобто ви і далі можете передавати прилад, покази приладів обліку для проведення відповідних нарахувань, навіть якщо срок повірки такого приладу обліку минув. Однак при бажанні наших абонентів вони можуть проводити цю повірку.
Проте не всі мешканці Харкова знають про це право вибору і не завжди обізнані, що ка пе «Харківводоканал» не повіряє лічильники.
Харківводоканал – це підприємство-ліцензіат, яке надає послуги водопостачання та водовідведення. Повірку приладів обліку проводять ліцензовані компанії, які отримали відповідні дозвільні документи. Тому вибір абонента на даний момент проводити повірку чи не проводити – це особистий вибір кожного абонента.
Наразі на ринку повірки приладів обліку води у Харкові працюють виключно приватні фірми, які навперебій телефонують абонентам Харківводоканалу, інформуючи їх про завершення термінів повірки лічильників, і практично ніколи не кажуть харків'янам про їх право воєнної повірочної відстрочки. Зауважимо, що за акт про повірку швидше всього також доведеться додатково заплатити, але уже пошті за пересилку і доставку. Пенсіонеру-інваліду першої групи Олександру цей папірець від київської фірми неочікувано для нього обійшовся у дев'яносто гривень. Це майже третина від вартості самої повірки. Про такі суми за послугу пошти дізнався постфактум. Загалом за повірку одного лічильника води без його демонтажу чоловік заплатив чотириста п'ять гривень, тоді як в середньому аналогічна послуга на харківському ринку коштує триста сорок гривень. Що ж, бізнес на довірливих пенсіонерах залишається бізнесом навіть у війну.
Інформація щодо наших абонентів – це є інформація службового користування нашого підприємства. Вона використовується тільки нашими працівниками. Яким чином контакти знаходять будь-які юридичні фірми, для мене це не питання, для мене я не знаю цього.
Питання, звідки у приватних структур дані про абонентів Харківводоканалу, наразі залишаємо відкритим. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».